Вітаємо! На зв'язку МеДІС. Як завжди, з нами Андрій Васильович, і сьогодні ми обговорюємо вітамін D. Отже, чим важливий вітамін D і що саме цей вітамін приносить в наш організм, яку користь?
Угу. Ну, ви знаєте, вітамін D – це дуже цікавий вітамін. На відміну від інших вітамінів, це вітамін, який може утворюватися в нашому організмі. Можна його вживати з їжею, з таблетками, а може в організмі утворюватися. Я думаю, що ви здогадуєтеся, він утворюється під дією сонця. Правда? Правда. Бажано бути навіть трошки більше загорілою.
Угу.
Напевно, тоді гарантовано, що у вас вітамін буде в порядку. Де? Ну, а якщо ні, запрошую в МеДІС.
З радістю.
Отже, вітамін D, вітамін D важливий тим, що він забезпечує всмоктування кальцію з їжею в наш організм. Або простіше, немає вітаміну D, немає кальцію в організмі. От вам і результат.
Перебування на сонці. У нас є запитання від підписника. Працюю постійно в офісі, сонця не бачу, де мені брати цей вітамін D?
Ну, ви знаєте, вітамін D, без сумніву, іде літом. Зараз. На сонці треба бувати. І в розумних межах загоряти. Це не зашкодить. Ви отримаєте свій внутрішній вітамін D. А якщо ви переживаєте і дійсно ви навіть не зможете цього літа ніде загоряти, ну то, напевне, треба піти в найближчу аптеку і купити вітамін D, який є різних фірм, а в розумних межах його споживати. Дозу це буде рекомендувати ваш лікар, тому що доза і потреба у вітаміні D буде залежати вже і від вашого віку. Дітей потрібна одна, у дорослих інша.
А як впливає нестача вітаміну D на дітей?
Ви знаєте, це дуже актуальне і дуже важливе питання. Тому що я сказав, що немає вітаміну D в організмі, немає кальцію в організмі. Ну а тут же не треба бути лікарем і розуміти, що кальцій – це є кістки. І це є тонус м'язів у дитинки. І відповідно буде проблема з кістками, кістки будуть неправильної форми просто у дітей, і м'язи будуть дряблими. І в дітей таких малих до одного року, ну то м'язи ніхто тут не побачить, а от будуть м'язи живота. Великий живіт, тому що ті м'язи вже просто вони не тримаються, бо немає вітаміну D, немає кальцію. От в чому і проблема якраз.
Як вітамін D впливає на імунітет?
Так, ви знаєте, крім кальцію, про що було вже не раз сказано, виявляється, за останні роки, в кінці двадцятого століття було виявлено, що він має безпосередній вплив і на стан нашої імунної системи. Знову ж та сама ситуація. Не вистачає вітаміну D в організмі, понижується імунітет. А якщо понижується імунітет, він може бути розбалансований, може зростати кількість алергічних захворювань такого пацієнта, або кількість авто, авто, аутоімунних, тобто ревматичних захворювань може появлятися в організмі в той час. Тому безпосередня дія на імунітет є однозначно. І дефіцит, здається, у дорослих, куди там вже все їдять, все споживають, на сонці бувають. Отакий легкий дефіцит вітаміну D десь на нижній границі норми чи нижчій границі норми може привести до таких розладів, про які доросла людина просто може і не думати, і не підозрівати.
Е, Чи запобігає вітамін D виникненню раку?
Так, прошу мати на увазі, що всі жиророзчинні вітаміни, такі як А, Е, Д, Е, мають протипухлинну, причому протипрофілактичну дію і запобігають, а не лікують. Це треба розрізняти різні речі. І от саме зниження кількості вітаміну D або недостатня, хронічна недостатність вітаміну D є один з факторів того, що ці пацієнти є більш ризиковані у групі, де виникнення саме онкологічних захворювань. Однозначно, що так.
Три, два, один.
Е, Які проблеми виникають у дорослих при нестачі вітаміну D?
Тут я повинен чітко розрізнити, що у між жінок і мужчин. У мужчин, безсумнівно, що це буде м'язева слабість, безсумнівно, що це може навіть психічне здоров'я бути, певна депресія, подавленість якраз і так далі. Це от, от такі, як в загальному. А от у жінок це може спричинити дуже важливі проблеми, які обумовлені тим, що в жіночому організмі, коли виникає менопауза, вона спричиняє дефіцит кальцію, вимивання кальцію з кісток, вимивання кальцію з м'язів. І, відповідно, це є, ця проблема спричиняє, ну тут зрозуміло, ломкість кісток чи в'ялість м'язів. М'язів мається на увазі не тільки в руках, але й серця самого якраз це все.
І таким чином, таким чином вітамін D у жінок мусить бути компенсуватися обов'язково, не розраховувати на якесь сонечко якраз, а компенсуватися за рахунок суплементів. А тут я хочу підкреслити, що це повинен споживатися вітамін D разом з достатньою дозою самого кальцію. І це не зашкодить, якщо з виникненням менопаузи пацієнтка чи просто жінка, яка дбає за своє здоров'я, буде споживати постійно, і це зовсім не зашкодить на її здоров'я.